Хто повинен захищати працівника від всяких неправомірних дій з боку роботодавця? Отже, кожен працівник має право вступити в профспілкову організацію, а також кожен роботодавець зобов'язаний тобто обрати на своєму підприємстві шляхом голосування представника трудового колективу, тобто того працівника, який буде представляти інтереси працівників під час різних там трудових спорів, під час розслідування нещасного випадку, під час перевірки знань, під час перевірки, тобто стану охорони праці. Що краще, профспілка чи уповноважений працівник з охорони праці? Тобто уповноваженого працівника обирають переважно з тих працівників, які працюють на цьому ж підприємстві. Отже, цей працівник вже апріорі він є залежний, як не говори, він є залежний від роботодавця. А профспілкова організація є незалежним суб'єктом господарювання, на який ніяк не може роботодавець повпливати. Тому в цьому випадку я рекомендую вступати в різні хороші профспілкові організації, які будуть відстоювати інтереси працівника, тобто ваші інтереси. Якщо це відео дивиться працівник, то це ваші інтереси, адже ви будете за це платити своїми членськими внесками. І з цього і живе профспілкова організація. Якщо відео було корисне, ставте лайк, підписуйтеся на цей канал, щоб знати більше про охорону праці, пожежну безпеку і взагалі про те, як безпечно працювати, як себе захистити від різних нештатних моментів під час трудової діяльності.